Привіт, друзі, з вами знову я, Настя. Це друга частина гачі, як я роблю свого персонажа в стилі мене. Гачу я дуже полюбляю, ось і займаюся нею. До речі, я знаю, що багато відео з гачею, з Роблоксом, Майнкрафтом можуть залітати. Ось я і знімаю всі ці відео. Але схоже, що вони ніколи не залетять в мене. А навіщо я це роблю, я зараз пущу. І ось чому. Але я зараз буду робити свого персонажа. Треба очі трохи змінити. У мене трохи на око спадає цей чолка. Чорний колір. І сюди чорний, і сюди. Я так завжди роблю. Колір цих очей. У мене звичайний колір очей. Блакитний, звісно, трохи сірого. Мені цей колір подобається. Ну, звісно, як колір очей. Ось так. Це виглядає. А вид цього персонажа треба зробити гарним. Ось так. Наприклад. Тепер. Так смішно дивитись зараз на цього персонажа. Мені, мені дуже смішно. Треба зайти в звичайний рот. Я ось цей завжди беру, як звичайний. Тоді я зрозуміла, треба трохи опустити очі, тому що вони дуже зависоко. Переставляємо. Вони повинні бути десь тут. Тому над волоссям теж треба попрацювати. І воно трохи задлінне у мене.
І треба... Ой, не так укоротити, треба трохи ось так. Щось таке. Тепер можна повернутися назад до основного. Ніс її робити чи ні? Думаю, зроблю. У мене ж є ніс. <laughs> Окей. У нас далі капелюшок. У мене зараз нема капелюшку, але є ці. Як вони називаються українською? Заколки, коротше. Я їх щас, е, зараз спробую тут знайти. Якщо не знайду, то не знаю. Буду без шляпи. Без капелюху. Ось, тут я знаю точно мають бути ці заколки. Олівець, а нам треба не олівець. Я так люблю ці вушка, ось ці ось. Вони такі гарні. У мене, звісно, не вушка. Де ці заколочки? Не можу їх знайти ніде, друзі. Треба пошукати ще. А, ось і вони. У мене дві е, з цієї сторони, дві штуки. Ой-ой-ой. Що такі великі? Одна є. Треба ще одну. А ось ще одну я знайду тут. Тільки зараз шукати. А, ні, я вже знайшла. Тоді цю треба трохи вище. Ось цю треба трохи нижче. Якось так. Тут треба зробити їм кольори. У мене колір такий десь типу рожевого з блакитним.
Ось тут я зроблю блакитно з рожевим, щоб було гарно. Якось так. Тепер мені треба моя кофтинка. У мене, звісно, вона невелика. Отут такої немає. І це зменшувати не можна. Тому треба знайти все-таки. Капець, де ж її знайти? Чекайте, так я знаю, де можна її знайти, схоже. Точно не знаю. Ось тут можна її можна знайти. Ну, у мене, наприклад, ось можна сказати, така кофтинка, але на бретелечках та в рисочки. Тож, треба її знайти, чи можна таку залишити, не знаю. Я все-таки краще залишу таку, тому що якщо буду шукати, може і не знайду. Чорний та фіолетовий. Ну, щось таке не дуже схоже. Рукавів, звісно, в мене нема. Ось такі маленькі можна зробити. Ні, краще буду без них. Що у нас далі? Далі треба взяти штани. Скажіть, що хоча б тут є щось в полоску. Нічого нема. Ой, є ось такі, трохи схожі на мої. А чому вони відрізняються? Вони ж однакові. Ага, звісно, тут же можна. Мені треба просто чисто жовтий.
Тут ще такий. А ось тут вже треба темніше. А ось цей ремінь мені взагалі не треба. Тепер лише треба знайти мої. О, ось якраз там під колір. Беремо темний і підравнюємо його. Все, друзі, дивіться, це я. <laughs> Ні, ну дуже смішно вийшов на мій вигляд. Тепер його з- зробимо. Треба там, де волосся длинне, длиннюще. Такий візьму. Роки, мені не двадцять, мені лише ось стільки. Ім'я. Ім'я, звісно, всі знають моє. Все, я зробила себе. Тепер лише залишилось зробити ось ці. Щоб я кліпала, а то я не можу без того, щоб я не кліпала. Ну, це можна. У мене тут вітерець трохи, то що я зроблю, щоб моталося. Е, що в мене з рукою? Ну, все, в принципі, Настя готова. <laughs> Ну все, друзі, всі бувайте.